Привітики усім, хто дочекався, знімаю знахідки вчорашнього вечора. Слухайте, мене часу зовсім мало було, і тому то, що встигаю взяти, то хапаю на вулиці. Розумієте, часу знімати немає, як, як воно знаходиться, але ви приблизно знаєте процес. Дивіться, трохи тут прибираюсь. Почнемо з цієї розкішної мідної, з мідного тазу. <laughs> Мідної посудини, дивіться, просто не знаю. Бачите, я не думаю, що то спеціально це от, а може і спеціально. Не знаю, може то так спеціально зробили, як ви думаєте? Бо бачите, тут все чистенько. Може це так під, під антикваріат, знаєте? Але все одно мідь вона дорога. Я думаю, що це мідь. Я майже впевнена, що це мідь. Я постійно дивуюсь, що вона всередині отака срібляста. Мені завжди здається, що мідь має бути а, оранжева. Розкажіть мені, що ви думаєте з цього приводу. Але бачите, от ручної роботи така от супниця, чи що це таке, йде на поличку. Потім у нас чотири ракетки тенісні, які дуже пильні. Е, але я так відкрила трошечки. Типічно, якщо вони, чи як правило, як правильно сказати, якщо вони зберігаються в чохлах, то в них має бути, не має бути проблем. Але тут трохи ніби, я не знаю, сама ракетка по собі така а, пильна, пильна. В чохлі не мало би пилитися. Може, вони десь трохи пропустили. Не знаю, не знаю, дивимось далі. Малого хочу на теніс відправляти вже в п'ять рочків. Ця вже Wilson, вже в кращому стані. Трохи липка, теж від зберігання, можливо, від екстремального літ... від екстремальної літньої температури. От, ракетка. Тобто їх треба перекручувати ручки їм. Перебинтовувати ручки, нові робити. Це не має бути складно. Це взагалі брудна. Так, тут ручка теж трошки липка. Ракетки всі нормальні і не дешеві. Не можуть бути дешеві, бо вони в дуже, дуже, дуже дорогому районі знайдені були. Ось. Тому я не сумніваюся, що вони дорогі, але бачите, ручки. Ручки вже все. І оце треба буде Ви мені повірите, так, що вони всі такі. В нас все м, плавиться, о, рука, все плавиться влітку. Ще знайшла малому декілька іграшок розкішних, нових в упаковці. І вже віддала йому. А тут у нас що, принцесу робити комплект? Чи метеликів? Так, і метеликів, і принцесу. Тут наклейки, бачите, нове заклеєне. І отаке плавати. Плавати. Великий. І коробочка. Теж не дешева коробочка. Так, ага, дивимось ще. Дерев'яні рами. В них були портрети, е, як це називається? З весілля, так? Молодих, які були вже дуже вінтажні. Ось. А рамки в дуже гарному стані, вони повністю дерев'яні. Повністю дерево, дуже, дуже гарні. То я їх витягнула з рамок на смітнику на вулиці. Такі три штуки взяла для плавання, щоб малий трохи порадів. От тут буде дуже цікаво, тут посуд. І <laughs> я навіть половини його не взяла, що там був. Це в самому дорого, дорогому районі Турак була. І в Тураку зараз іде вивіз сміття семестровий. Я взяла таке, що задонатити теж можна, щоб було легко взяти. Там було багато дуже бокалів для вина різного, і воно все розбилось би. Дивіться, як я все це поклала в сумку і довезла. Перчатки. Перчатки розкішні. Не, не латекс. Ну, головне, що принаймні використаємо перед тим, як вони на свалку, на звалище попадуть. Дивіться, які розкішні, гарнюсінькі кружки. Їх тут чотири штуки. Там якийсь бруд від сумки. Дивіться. Так, що в нас ще? А, ще цікаво було теж парфуми. Не взяла все, бо, по-перше, чоловік не користується. В нього він не любить, в нього не алергія, в нього емоціональна алергія на сильні запахи. І тому я взяла тільки то, що мені здалось, ну, якось ностальгічним або комусь подарувати. Це, бачите, зелененька, котра зелененька, погано видно. Он. Ем, Versace. Мені так виглядає, що воно, ну, оригінальне, бо все решта дуже дороге в цій купі було. Я не думаю, люди якісь, бачите, це майже повна, сто мілілітрів. І ще Dior Homme взяла половина тут. Не знаю, скоріше подарую комусь, коханцю подарую.
Давайте. О, я не хотіла цю. Чи хотіла? От не пам'ятаю, слухайте. Там, мені здається, ще такі були, я їх залишила. Трохи користована. Там видно, трохи оце подряпана. Мені оці сподобались, бачите? Зайчик. Рейчел Козловський, Вест Елм. Ри... Такі мишки. І ще там ще щось було. Ой, все поки повитягаю. Це теж, бачите, новенька для сода-стріму пляшка. Таке в мене вже є, але просто не могла, знаєте, викинути. Ну, залишити деякі речі, а, а, а раптом не заберуть, знаєте. То я взяла, я їх обов'язково здам в секонд. Для коктейлю стальний шейкер Аванті. Тут ще кришечка до нього має бути. А, дуже багато, бачите, для вимірювання кухонного. Таку кружку взяла собі. Подивимося, скільки вона проживе, бо вона такої форми, мені здається, її можна легко по... побити. Така симпатична. Ось. Не дешева кружка. Не дешева. Що в нас ще? Ваза. Ага, от воно для коктейлю. Ва- вазочка. Вазочка називається. Що тут слизьке? Ніби парфюм розлився. Там стільки було, бачите, вручну зроблено. А що за фірма, не знаю. Bribe. Bribe означає хабар. <laughs> ем... Ой, Боже, стільки всього лишилося. Але, як я сказала, мені воно все просто розіб'ється по дорозі. Бачите, для солі і перцю, не знаю, що за фірма. А, ще для солі і перцю це взагалі бомба. О, таке. В Англії зроблено. Можливо, антикварне або вінтажне. Скоріше вінтажне. Бачите, зроблено в Пембрук в Англії. Я думаю, це вінтаж. Симпатичний, правда? Розкішний. Розкішний, навіть не знаю, треба так поставити, щоб йому безпечно було. А, ще така. Мені, мені завжди вони по всій кухні, тому мені потрібні для виміру продуктів, інгредієнтів. Така для, для грейпфруту, напевно, дуже велика. Що за фірма? Не знаю. Це в секонд піде. В секонд. Ви мене зараз захейтите, але я взяла оце. <laughs> Оце взяла. Не знаю, мені шкода. Якийсь австралієць платив гроші, знаєте? Це оці вони ціленькі. Ага, тут щось було. Якісь дюрки в них є. Не знаю. А оця вона відкривається. Слухайте. Не хейтте мене, будь ласка.
Мені нагадує, в дитинстві у баби в Білорусі були. Я бавилася. Ще одна є там. Ой, божечки. Тож, знаєте, люди, хто малює ці, вони ж не... Вони ж а, художники, вони не є агресори. Не є агресори, я впевнена в цьому. Ам, такий ведмедик, не знаю, що за ведмедик, зроблений в Кореї. Можливо, вінтажний різдвяний ведмедик. А, що, що тут нахапала? Не знаю, що це. Скажіть мені, це, напевно, закривати штопор, не штопор, як це називається? Ну, знаєте, так? Дуже важке на вагу. А це для морозива. Дуже симпатичні такі. Але щось вони всередині якісь такі вже пошарпані. Невже вони стільки морозива їли ними? Важко сказати, що вони робили з ним. О, ще такий мармуровий, дивіться, зроблено в Англії. Чи не мармуровий? Ні. Можливо, не мармуровий, але дуже симпатична річ, бачите. Як вона називається? Mortar and Pestle. Що у нас тут? <clears throat> Така тарілочка сучасна. Сучасна тарілка. Десертна. Навіть, по-моєму, в посудомийку можна. Ну, кажуть, рекомендується вручну мити. І от така милота. Що вона за фірма? Бачите. Не знаю. Але мила річ. Словом, розумієте, що це піде в секонд більшість. Зроблено в Португалії такі тарілочки дві. Сучасне. Сучасне. О, зараз буду ставити туди. І все. І отаку одну виделочку хотіла більше. Малинами користуються десертними. Але зроблено де? Англія, Шеффілд. Шеффілд. Хромована. Ну, така. І все. І ця торба Девід Джонс. Деякі люди. Там взагалі стільки всього було, слухайте. Просто ще були всякі парфуми. Ой, але вже нема сил не тягатися з тим. А хтось забере собі обов'язково там. А от бокали то ні. Оце була зовсім купа сміття, і в ній був рюкзак, лежав, ніхто його не взяв. Вже перерита купа була. Патагонія. Знаєте, скільки Патагонія коштує? З глузду можна з'їхати. Так, що у нас ще? Так, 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 так. Ведмедики. Тут у нас на районі. Вчора по всіх районах було сміття, потрошку. Дивіться, шалик вінтажний шотландський із вовни.
Такий легкий і невеликий. Оригінальний. А це фірма Курімко. От такі подарункові ведмедики. Я думаю, я вже одну е, взяла. Я взяла, там, де ведмедики були, мішок з одягом ніби. Не одягом, іграшками. Але там насправді не тільки іграшки були м'які, там були костюми різні карнавальні такі для дітей. І тому я вже виставила на вулицю, воно трохи запах має, десь у бабульки воно стояло. Собі взяла, уявляєте, смітника. <clears throat> Це недорога сукня, але вже як є, то чого б її не спробувати. Віскоза, я так думаю. Судячи зі всього. А отут написано. Віскоза, бачите? І вона не користована, нічого в тій купі, де це все дороге було. Але я знаю, це вона недорога сама по собі. Таку масочку малому взяла, вона маленька. Можливо, вже буде плавати цього сезону пляжного. Потім була ціла купа Хеллоуіну. Уявляєте, кожен рік люди собі поновлюють декорації на Хеллоуін і викидають старе. І, і саме мене що розізлило вчора, розчарувало, що вони викинули от за ніч до, до вивізу. Людей мало часу знайти це і забрати. А тут якась е, сувенірна, австралійський футбол, бачите, футболочка. А, я не знаю, дещо здам, а може малий буде на Новий рік, от на Різдво бавитись. Тут такі більш-менш, знаєте, о, павучки хеллоуінські, більш-менш е, цікаві іграшки, думаю, покажу вам. Така колекція T Y. Такий ведмедик, павучки взяла. Е, ведмедик фірма Hamleys. Не знаю, ще не дивилася. Е, такий бейбік, батарейка в нього сіла. Е, бейбік на батарейці. Що за фірма? Темно було, вже не, не читала. Боренгі. Не знаю. Люди, ви вмієте читати таке? Боренгінен якийсь. А, не знаю. І ще один такий вже вінтажний, напевно, шістнадцятого року, бачите? От колекція. А, ще взяла таку, такий вішачок. Бачили ви коли-небудь таку красу взагалі? Така краса, але слухайте, в нього є трошки, бачите, тут трошки відломалося в нього. Пардон, я стараюсь, щоб вам було видно. Лівою рукою взагалі не вмію знімати. Он воно. Трошки. Але взагалі розкішний бамбук. І що тут лишилося, бачите, Це вже моя сумка розкішна, знайдена минулого року. От, взяла малому, він таке любить. Їх можна приклеїти десь на вулиці, вони заряджаються сонцем цілий день і потім світяться вночі. Далі йдемо. Уя. Там, де іграшки були, ще оце взяла. Ми нашій подружці віддамо ці наклеючки. Вона мала обожнює а, принцесу цю. І мені здається, тут вони навіть не користовані. Так, як я вам сказала, там ще дві іграшки було в упаковці. І це в упаковці. Знаєте, що це? Не знаю, як воно по-нашому. Робити отаких от голками, робити тваринок волохатих. Войлок, чи як це називається, друзі? Скажіть мені, бачите, тут інструменти є. І от воно матеріал, все є. Ось воно називається needle felting. Needle felting. Отак от, таких от волохатиків можна робити. Я ніколи не робила, і ще не скоро в мене руки дійдуть до цього. Але взяла. Оце для дітей плавати. До, до якого я не подивилась? До шести років. О, малий буде радіти, бачите? Бачите, двадцять доларів на розпродажі взяли. Так воно було тридцять доларів. І отакі гарні, чисті, в принципі, трошки пропилососити. Корзиночки бавовняні, бачите, такі. В них я все і принесла. А що тут? Два комплекти, напевно, бачите? Два комплекти. Там якось вони були. Може, один використали, один викинули. Потім взяла, принесла. Ой, принесла ще корзиночку. Такий шолом взяла, теж він взагалі новий. Бачите, новий шолом для велосипеда. Чоловікові взяла Nike футболку для спорту. Вона нова взагалі ідеальна, але пахне. Хтось не побігав і викинув. <laughs> То вона зараз буде у пранні. А оця, судячи зі всього, взагалі ніколи і не, може, один раз десь користувались. Гант, знаєте, дороге. Повністю новий, я так розумію, диспенсер. А може не новий, новий. Відкрили, подивились і не використали його. А річ хороша, річ дуже корисна, тому не будемо його викидати. Ще цілу упаковку паличок для азіатської їжі знайшла. І теж нам спробую все здати. От і новий, бачите, нові з запахом фломастери.
Так, і корзиночка з шкіряними, дивіться, шкіряними ручечками. Розкішна просто корзиночка. Дивіться, яка колекція корзиночок вже у мене. Я не знаю, що робити. В мене якийсь, якась я помішана на корзиночках. Ой, так, і все. Там на вулиці ще дещо я вам покажу. Um, і усьо. А ми зараз малим ще поїдемо, подивимося. Такий ікеївський столик врятувала. Друзі, він пильний тут. На нього навіть дощик покапав. Вчора дощик капав. Його треба протерти. Але він, по-моєму, сто двадцять доларів коштує. Ось тут ми розпакували іграшки. Він їх в іншу кімнату відніс, але вони були нові. От, вампіріна. В нього раніше, пам'ятаєте, показувала вам фіолетова машина в неї, Кадилак. І ось в неї зараз подружки з'явились з цими тваринками, монстриками. Ось тут, бачите, ціла от величезна баняк з різними ем, костюмами дитячими. А, такі два зелені стільчика взяла ще, ікеївські дитячі, в колекцію собі. І, якщо можна так сказати, вишенька на торті, вінтажний, вінтажне крісло-качалка. Подивіться, яке воно розкішне. Бачите, на пружинах таких. І все норм. Я зараз вже погуглила, я вже знаю, як його треба. Тут, значить, накручується тканина для сідушки, і тут накручується тканина для сідушки. Бачите, тут вже скобками хтось ремонт, ну, не, не знаю, що вони робили, чи тут цвяшки були. От, але вона гарна, без запаху, нічого, така річ. Буде видно. А так виглядає наш садочок зараз. Вчора витягнули першу редиску, вона тут, ну, ну ніяка. <laughs> Але малому хотілося спробувати, і вона гірка, звичайно, бо недостатньо поливу. Полуниці виглядають гарно, теж забуваємо поливати іноді, так що надій у нас мало на них. А от горох нічого, горох зриваємо щодня і радіємо. Малий їсть і листочки їсть. Дуже радіє гороху. А оце так виглядає наша... А, тут відцвіло якесь там, я не знаю. Єдиний цвіт, цвіточок, квіточка була на... Що це таке? Голубика. Ну, словом таке. Таке маємо. А, знаєте, що вчора ще? Оце теж в смітнику було, уявляєте? Хтось заплатив за тюльпани, я так розумію. Чи гіацинти, от не знаю. Скоріше гіацинти. Заплатили за не. Тут ще якийсь бур'ян виріс. Це точно бур'ян. О! Сильно сидить зараза. Смокче енергію. Одною рукою.
О, е, не знаю, думаю, гіацинти. Ну, словом, викинули. Вони відцвіли і їх просто викинули. Отак. І ці теж були нарциси, я їх знайшла бульбашками. Отаке в нас, друзі. Дякую за перегляд. Ми їдемо далі сьогодні з малим перед, перед тим, як... Ага, і землю. І землю викинули люди. Дивіться, дорогу. Пів, тут половина десь, і тут половина. Для... Ну, як це таке можна викидати? Um, словом так, сьогодні з малим ще поїдемо, поїздимо перед нашим плаванням. Дякую, пишіть коментарі. Давайте працювати разом, щоб більше переглядів було. От. Я не думаю, що це від старання мого залежить. Це скоріше треба людей запрошувати побільше наших українських українофілів. Давайте. Дякую, бувайте.